З початком широкомасштабного вторгнення в Україну нові завдання і виклики постали і перед телерадіокомпанією «Вектор», яка працює у місті Лозова і надає послуги мережі інтернет і кабельного телебачення. На початку виникли значні проблеми з наданням якісних послуг, розповідає директор компанії Ігор Ткачук. Через розбиті мережі не надходив сигнал з основних джерел – з Києва, Харкова, Дніпра. Поступово мережі відновили і підприємство налагодило свою роботу.
В данный момент по требованию Национальной комиссии по связи эн КЭК мы должны работать автономно в течение трех суток. Закупили аккумуляторы большой мощности, установили, потому що ті, що були до цього, вони не держали. Е, Установили генератори, автоматику. Сейчас сеть работает бесперебойно, работает наш канал, поступает сигнал все время на передающую вышку. Работа кабельная станция, головная станция, где формируются сигналы для передачи нашим абонентам. Услуги интернет у нас сейчас три канала с резервом с Харькова, с Киева и с Днепра.
Директор компанії зазначає, якби не співробітники, то все обладнання, яке потрібне для надання послуг, не працювало б. Але і тут війна внесла свої корективи. У перші місяці кількість працівників суттєво зменшилася.
Осталось всего двадцать процентов сотрудников. Пришлось с теми, что есть, налаживать работу, организовывать так, чтобы все работало. Потом потихоньку начали народ возвращаться.
Від ракетних обстрілів по Лозівській громаді частково було пошкоджене і обладнання телерадіокомпанії «Вектор». Але підприємство намагалося швидко, наскільки це було можливо, відновлювати пошкоджені ділянки. Також компанія пропрацьовує питання своєї роботи в умовах відключення світла.
Узлы все сейчас у нас на бесперебойном питании. Головная станция и серверна, если не хватает аккумуляторов, подключаем генераторы. В данный момент в Люксембурге закупили мощный генератор, ждем, коли нам його поставлять. Першим, що ми всі помним, нас торгнулося, розбили підстанцію нам. І от після цього ми всі сили, своє здоров'я приложили, щоб було в нас резервне нормальне живлення електричне. І от для цього ми поміняли там акумулятори, безперебойники, поставили по узлам акумулятори. В даний момент сеть може без подзарядки більше п'яти часов работать. Потом после цього вже нужно подключать аккумуляторы. Получили старлинки на всякий случай, если что-то пропадут каналы, сигнал сможем подавать по старлинкам, чтобы у людей була все время хотя бы минимальна связь.
Протягом цього року зміни відбувалися і в кабельній мережі «Вектор». З переліку каналів вилучили та додали нові, не менш цікаві телеканали.
Дійсно, відбулися зміни в переліку програм, які ретранслюються ТОВ Т Р К «Вектор».
На початку року було прийнято Радою національної безпеки України декілька рішень про заборону діяльності кількох інформаційних каналів. У зв'язку з цим вони були виключені з переліку. Поступово були замінені іншими інформаційними каналами, які на сьогодні присутні в мережі, як в аналоговому форматі, так і у цифровому. Також будуть відбуватися і подальші зміни, тому що відбулись зміни у законодавстві. Так було прийнято закон про медіа нещодавно, і всі канали будуть проходити деяку процедуру для того, щоб їх можна було ретранслювати в мережах кабельного телебачення. Ця процедура почалась ще десь з вересня місяця, і тут така складна ситуація на сьогодні сталася, що на початку вересня до переліку каналів, які можна ретранслювати в мережах, відносили майже триста каналів. На сьогодні тільки сто п'ятнадцять каналів в цьому переліку, тобто перелік каналів, які адаптовані і які можна ретранслювати в мережах кабельних операторів, зменшилась майже втричі. Тому зараз така досить складна і перехідна ситуація з каналами, і тому ви побачите уже з січня місяця, що деякі улюблені розважальні канали підуть з ефіру. Ну, ми е, маємо надію, що вони підуть не назавжди, а що це на один-два місяці. Е, ми на це дуже всі надіємось, тому що канали дійсно улюблені і популярні. Це канали групи Viasat. Е, вони на сьогодні не пройшли процедуру включення в цей перелік. Тому, скоріше за все, якщо до першого січня нічого не зміниться, ми будемо вимушені ці канали замінити іншими розважальними каналами, які на сьогодні ми підбираємо і маємо надію, що вони будуть такими ж цікавими, як і канали групи Viasat.
Також з переліку телеканалів у кабельній мережі вилучили дитячий канал «Детский мир». Імовірніше, цього телеканалу вже не буде у переліку каналів, які можливо ретранслювати. Його замінили на канал One Planet – пізнавально-розважальний канал про природу, науку, технології, історію і культуру. Що стосується абонентської плати, то це одне із найбільших питань, яке на сьогодні турбує абонентів телерадіокомпанії, зазначила його директорка з економіки Інна Ткачук.
Всі ми опинились в досить скрутній ситуації. Намагаємося абонентську плату тримати на певному рівні. На сьогодні прийнято рішення, що стосується кабельного телебачення, то абонентська плата змінюватись не буде. Що стосується послуг інтернету, то, скоріш за все, З лютого місяця ми будемо піднімати плату за ці послуги у зв'язку зі значним здорожчанням матеріалів, технічних засобів, підвищенням мінімальної заробітної плати і значним здорожчанням також енергоносіїв, з яким ви, ви і ми всі стикнулись також під час відключення електроенергії. Намагаємось утримати мережу у працездатному стані. Для цього було закуплено багато акумуляторів, також був придбаний генератор, зроблені запаси паливно-мастильних матеріалів на декілька діб, тому що, ну, всі ви знаєте, що прогнозувалося і прогнозується можливість повного блекауту, тому на випадок цього зроблені запаси такі. І все це понесло за собою збільшення, значне збільшення собівартості послуги, тому послуга інтернет з лютого місяця буде підвищена.
Початок року, особливо березень та квітень, видалися дуже складними для підприємства. У більшій мірі складнощі виникали через масовий виїзд населення з міста.
Для працівників було складно утримати в працездатному стані як саму мережу, так і упоратись з великою кількістю заяв, які ми отримували як по телефону, так і в месенджерах, і на приватні номера телефонів. Всі працівники отримували заяви, прохання про відключення від мережі послуг як кабельного телебачення, так і інтернету. Потім ми вже стикнулися з тим, що багато абонентів виїхали, але не повідомили про це підприємство ніяким чином. І десь майже весь травень і на початку літа ми займалися тим, що вели перерахунок таким абонентам абонентської плати, наводили, ну, наводили порядок з платежами і намагались вести нормальну господарську діяльність. На підприємстві в цей час залишилось дуже мало співробітників. Виразити окрему подяку співробітникам, які залишились в цей складний період і допомогли вистояти підприємству, допомогли зберегти можливість надання послуг. І це були і механіки, і дівчата, які працюють у диспетчерській, і бухгалтерія, технічний персонал, і системні адміністратори. Всі-всі-всі наші працівники, дякуємо вам за той вклад і за ту сміливість, за те терпіння, яке ви проявили в цьому році. І ми вас дуже цінуємо.
Директор з економіки телерадіокомпанії «Вектор» Інна Ткачук вдячна всім абонентам за довіру, за те, що обирають саме місцевого провайдера з надання послуг мережі інтернет і кабельного телебачення.
Також традиційно хочу попросити вас, якщо ви Маєте якісь проблеми з послугою, якщо вас не влаштовує якість, не мовчіть, будь ласка, телефонуйте, пишіть в месенджери. Ми повинні знати про те, що є якась проблема. І ми, в свою чергу, будемо намагатись якнайкраще надавати послугу, якнайшвидше вирішувати ті технічні проблеми, які виникають під час надання послуги.
Підводячи підсумки такого складного для усіх українців року, телерадіокомпанія «Вектор» з побажаннями перемоги вітає всіх з новорічними та різдвяними святами.
В новом году пожелаю всем здоровья, мирного неба, победы, і щоб все восстановилося, і всі повозвращались, щоб як можна менше було горя в наших сім'ях. Будемо, ми будемо старатися, і моя компанія, предоставлять качественно услуги.
І напередодні свят хочу привітати всіх наших абонентів, мешканців міста, співробітників зі святами прийдешніми, побажати всім найскорішої перемоги, яку, на яку ми всі з вами чекаємо, щасливого життя, якнайменше проблем, найкращого інтернету, найцікавішого телебачення. Тож бажаю всім тихих, чарівних новорічних свят.